Доброго ранку, любі діти! У нас є заняття з художньої літератури, але спочатку давайте привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі, доброго ранку мені. Діти, а зараз я хочу, щоб ви подивилися на малюнки, а я вам буду читати віршика. Ми спочатку послухаємо віршик. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватися, робити зарядку і тепло вдягатися, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають. Діти, як ви вважаєте, що ми повинні робити, щоб бути здоровими? Поміркуйте і дайте мені відповідь. Вірно, дотримуватися режиму дня, одягатися по погоді, молодці. Їсти овочі і фрукти, вірно. Ходити на прогулянку, правильно. Загартовуватися, мити руки, завжди посміхатися, займатися спортом, чистити зуби, купатися. Правильно, діти! Ось такі прості правила ми повинні дотримуватися, щоб бути здоровими. А чи всі дотримуються таких правил, як ви вважаєте? Вірно, ми всі дотримуємося таких правил. А тепер ще одне запитання, діти. Дайте мені відповідь, як ви вважаєте, що найголовніше в світі? Вірно, здоров'я. Ви гарно сьогодні попрацювали, справилися з роботою. А тепер я вам говорю всім до побачення, діти, до зустрічі! Очікую ваші роботи. Якщо хочете, зробіть малюночок або якусь загадку розкажіть про здоров'я, чи віршика, чи, може, прислів'я. А я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!